Майстерня друзів в Івано-Франківську вже 3 роки працює особлива художня студія. Щочетверга у ній збираються люди з інвалідністю та пишуть власні картини на картоні, полотні і звичайному папері. Історії тамтешніх митців Кирил Верязкін дізнавався.
Художня майстерня для людей з інвалідністю почала свою роботу в Івано-Франківську після повномасштабного вторгнення. Її учасники як місцеві мешканці, так і вимушено переселені особи.
Ми малюємо, наші друзі висловлюють, мають можливість висловити себе, свої думки через мистецтво, але окрім того, ми часто спілкуємося на різні важливі теми, також про те, що відбувається в спільноті, в Україні, в світі.
Тутешня майстерня – це не лише про малювання, наголошують волонтери. Це спроба соціалізувати людей з інвалідністю та подарувати їм дружбу.
Ми вважаємо, що найкраща допомога – це дружба, особиста дружба. І саме через особисту дружбу ми змінюємося самі і змінюються наші друзі. І ми бачимо, що нашим друзям дуже не вистачає особистого спілкування і уваги до них, щоб їх хтось по-справжньому почув, почув їхні потреби.
Пані Марина пише картини ще з дитинства. Малювати її навчив дідусь. Жінка навіть має власний псевдонім.
Я маю свій художній псевдонім Птолемея, яким я завжди підписую свої картини. У мене дуже багато картин на тему війни. З початком війни на Сході я почала малюю вже багато вже.
А ще Марина Павловська волонтерить, адже спільнота часто проводить акції для підтримки бездомних людей.
Якщо ти людина і даєш іншому допомогу, ти можеш допомогти і собі самому, але вперше, це ти повинен допомогти людині, цій людині. Напоїти, поговорити, їжу дати, можна навіть і одежу роздаємо.
Уроки малювання у майстерні друзів проводять щочетверга і триває кожний по 2,5 години. Кожний художник тут пише картини на довільну тематику.
У нас тут тематика різна, а я буває, що беру там сам, щоб помалювати щось, ну, душу відвести тут. Я хотів, ну, це не я малював, це я змальовував. Це усе хотів намалювати, ну не дуже вийшло. А потім малювати усе. Ну не вийшло теж. Одна з перших, що я почав малювати.
Це одна з перших.
Одна з перших.
Ігор Бондаренко малює близько 2 років. На Прикарпаття переїхав із Лисичанська.
Виїхали на початку, ну не на початку повномасштабного вторгнення, десь за місяць. Ну, виїхали до Косова, там знайомі приютили нас. Потім тут у Франківську знайшли житло, приїхали сюди, ну, досі винаймаємо. Влаштувались на роботу я, тато та мама.
Нині Ігор називає Івано-Франківськ одним із своїх улюблених міст. Втім, має мрію повернутися у рідний український Лисичанськ.